Сидимо вдома, балдіємо.
Я помогаю.
За вікном, <laughs> да, за вікном така. Ой, за вікном така погодка ніяка.
Помогать.
Не видно за нашої великої ялинки. <laughs> Так, Тіма вже трошки вчора знімав намисто. Бачите, воно щось взагалі там є, там нема. Гнома вже трішки по це, ну нічого. Улюблений мультик. Я вже гарна, я вже собі зробила укладку, випрямила волосся. От люблю я, коли пряме волосся. Блін, прям кайфую від своєї довжини. Мені здається, я буду і влітку така ходити, і довгенько. Мені не захочеться ще довге волосся, бо мені прям з цією довжиною комфортно. І знаєте, що я згадала? У мене в дитинстві мені було 5 років, коли мене мама <laughs> сама підстригла. <laughs> І в мене було таке точнісіньке каре. І навіть, здається, в мене й чолки не було.